Привіт, друзі! Я таки е, зняв той бейсмент, е, про який я розповідав у минулому відео. Е, Вийшло так, що ми все зробили за один день. Вона попросила, е, хазяйка цього дому, в мене підтвердження моїх доходів. Я просто відкрив свій е, електронний банкінг, зробив скрін, принт-скрін на телефоні, просто фотку, вислав їй, і їй було цього достатньо. Вона мене спитала, чи можу я заїхати раніше, не з першого березня, а з п'ятнадцятого лютого. Я сказав, що можу. Заради <laughs> цього місця я готовий. Отже, вона каже, все, ви затверджені, тому що вона казала, що ще одна сім'я, теж, до речі, з України дивилася недавно цей бейсмент. Отже, але у них, я так розумію, просто не було ще роботи, тому вона вибрала мене. Зараз ми виходимо з машини, я спеціально прийшов, щоб в тапках, бачите, почнемо від, від машини і як я йду до себе, до хати. Ой. Так. Плачу я за бейсмент, ще раз скажу, тисяча триста, і в це вже включені усі комунальні послуги. От ми відкриваємо калітку. От, отут я викидаю сміття. От ідемо, бачите, така в мене доріжка, отут різні кустики гарні, весною все буде гарно квітнути. І ось, дивіться, яке на задньому дворі озеро. От. І це мій, мій, у мене теж такий вид, вид з вікна. Крутий, так? Так, дивіться. Сьогодні така сонячна погода. Плюс, плюс п'ять, мабуть, оце мої двері. От заходимо всередину. І потрапляємо одразу в таку прихожу. Вона ж така імпровізована кухня, тому що я вже казав вам, що з кухнею тут проблеми. Як такової її нема, і мені її ще треба зробити. Так що тут в мене в прихожій, бачите, є така шафа, де в мене всякі продукти лежать. І одразу отут туалет. І ще мінус, я казав, що маленький туалет і ванна. От я вам покажу, яке воно, воно маленьке, дивіться. От, тут унітаз. Над унітазом такий кабінет. А тут полички. Мийничок маленький, що навіть нема де мило поставити. Я от мило отут кладу. І отут душова кабіна. От і, от і весь санвузол. Йдемо далі.
Тут у мене, бачите, мікрохвильова, і я купив собі таку пічку на дві комфорки за сто доларів. Замовив на Амазоні. Так, отут раковина нормальна. Отут велика раковина, я тут навіть чищу зуби, бо тут зручніше. Бачите, у мене ще нема шафів ніяких кухонних. Все от лежить у мене де, де поміститься. Ще хотів сказати, що я шукаю в інтернеті беушні шафи кухонні. Вчора я писав одній людині, там за сто доларів віддавали, але написав, коли вони написали, що вже продали. От так виглядає прихожа, але сама прихожа така достатньо велика. І ну, тут давайте пройдемо в мою спальню. Bedroom. Великий bedroom, і головне, дивіться, що він мебльований. Мебльований bedroom. Взагалі квартира мебльована. І це дуже незвично для Канади. Ліжко, велике двоспальне ліжко. А от дивіться вид з вікна, який в мене чудовий. Тут тумбочка. От робоча зона, навіть стіл такий великий. Він старезний, я не знаю, де вони його знайшли, але він на дві людини навіть. Я дочці кажу, що це місце моє, а це місце твоє. І дуже велика шафа. Теж дочці кажу, вибирай. Вона вибрала оцю ліву сторону, а тут мої речі висять. От у мене дочкині фотки. Так, ідемо далі. Ось таке відео постараюсь одним кадром зняти для вас. Заходимо, і тут моя living room. Це туди вже вверх, там, де хазяї будинку живуть. От тут є холодильник. Ось такий. А отут явно напрашується оце явне місце для того, щоб тут кухню зробити. Так, дивіться, тут utility room, там котел, ще є місце, щоб якісь коробки складати. І та-да-да-дам, мій living room. Гляньте, як круто. Я його собі сам попереставляв і розділив його всю кімнату на три зони. Отже, перша зона – це в мене стіл, там, де я їм, ну, де гості можуть зібратися і з'їсти. Тут на стіні у нас термостат і бачимо термометр, який показує температуру в домі. Зараз двадцять чотири градуси. Оця зона, ця зона такого чилауту, де можна подивитися телевізор. У мене Amazon Prime стоїть за десять доларів на місяць.
Тут можна ввімкнути світло, такий буде затишний. Оце гітару я купив, до речі, беушна гітара. Тут такий секонд-хенд є, де різні речі продають, меблі теж. За двадцять п'ять доларів купив собі гітару. Ну, от. Як ви бачите, меблі такі беушні, вони теж їх десь купляли в якомусь секонд-хенді. Бачите, от, наприклад, отаке воно порепане. Оце треба зафарбувати фарбою. Бо інакше неможливо. Треба просто міняти тоді, якщо вже не фарба. Ну і дивіться, тут оцей старий котел, він зараз просто для інтер'єру. Раніше оцим котлом обігрівали будинок. Оце труба йшла, комін такий кам'яний. І оце третя зона. Я тут хочу, щоб дитяча зона була. Оце дитяча зона. У мене пару іграшок тут є для Полінки. Ну, з часом буде більше іграшок. Так що ви можете побачити, що кімната реально велика. У хазяйки вдома є дві дочки, вони китайці. В них є дві дочки, говорять англійською, і моя дочка, коли приходить, то з ними дуже добре грається. Ну, що ви скажете, як вам мій бейсмент за тисячу триста? Мені подобається. Єдине, що я мушу собі зробити кухню. І тоді вже все буде гаразд. Отак от. Ну все. Всім дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.